Привіт! Так, ми вже готуємося до польового агроконсиліуму двадцять п'ять. І саме зараз відбираємо зразки ґрунту у приймаючих фермерських господарств. Ґрунт попаде в чотири лабораторії. Результати, протоколи аналізів вже будемо розглядати з вами в квітні. Тим часом запрошуємо вас вже приєднуватися до нашого онлайн агроосвітнього блоку, де ми пройдемося з вузькоспеціалізованими експертами з Канади, Штатів, Британії, Німеччини, Угорщини та Нової Зеландії по наших найактуальніших п'яти культурах, а саме агрономії кукурудзи, сої, соняшнику, ріпаку, пшениці, також ентомології, гербології, фітопатології, точному землеробству, ну і, звісно, ґрунтообробітку. Всі ці лекції будуть відбуватися в Zoom, і ми запрошуємо вас вже долучатися до навчання. Всі деталі щодо польового агроконсиліуму двадцять п'ять, розклад та умови в нас на сторінці сайту Travelite Agro. Гайда вчитися!